Самі випікали та розмальовували. Вихованці прикарпатських дитячих будинків приготували пряники для захисників. Запашне печиво випікали в приміщенні Коломийського професійного ліцею сфери послуг, а допомагали малечі правоохоронці та кондитери.
Військові захищають нашу країну. Я хотіла зробити приємне їм, ну, їм настрій підніметься. Мені було дуже комфортно, приємно розмальовувати пряники з ювенальною поліцією, і мені це дуже сподобалося.
Пряники розмалювали перед новорічними малюнками.
Даний захід спрямований на те, щоб налагодити комунікацію з дітьми, а також у підтримку захисниць та захисників України. Ми з дітками розмалювали пряники.
Вже готові смаколики дітлахи разом з ювенальними поліціянтами повезли у госпіталь. Подарунок отримав кожен захисник.
Це обов'язково приємно, це сприймається, це дуже багато важить, це дуже особисто сприймається. Я думаю, що всі дуже задоволені.
Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія РАІ.